От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, як ПТРС, у яких ПТРС, яких приступу, як допомогти людям з посттравматичним синдромом, і так далі. І от на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Коротше, уявимо, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це і цивільниці, люди, яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори, і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катакліз середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості: там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом Не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи, і коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофамі. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух там погано, я не знаю, що робити паніка, а в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це зараз буде капати. дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типу, знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозку, знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от от вона зараз криші спригне, начебто, от, от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на кортизолі. Кретизол це ото саме той стан нервозів перед екзаменами, оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, найкризисові в житті, і людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали а ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там ці нервові запкінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все або блокують кортизол, або блокують. Ну щоб знову дофамін не всасова знову і не перетварявся на кортизол, блокатори засвоєння у цього Воротнього дофаміну знову в А так от, коли ви бачите, що у людини приступ, їй погано, вона в пам'ятці, в депресії, в жодному випадку ніяких.